Як то кажуть, чую десь дзвін, та не знаю, де він. Приїхав сьогодні на монтаж теплої підлоги. Ребята зробили закладні. Майже все чудово. Тільки чому трубка одна? Повинна ж бути дві. Одна для теплої підлоги, а друга для датчика теплої підлоги. Це по-перше. По-друге, підрозетник косокриво аби живо. І чому він випирає? Як потім облицьовувати плиткою? Їдемо далі. Ай, тут двадцять сантиметрів. Ну, хай двадцять два трубки. Це дуже коротко. Тепла підлога може тут десь пройти, закінчитись. Тобто потрібно було на середину дверного пройому. Там завжди є тепла підлога. А другу заложити сюди для протяжки самої теплої підлоги. А так прийдеться все це розбивати і закладувати все по новій. Тут та ладно, а ось тут вже помалярено під фініш. Залишилось тільки покрасити. І тут також одна трубка. І тут взагалі вона десь загубилась. Тобто я тут буду все розбивати донизу і піднімати теплу підлогу, закладувати ще одну гофру. По-другому ніяк не підняти. Це одне таке місце. А ось тут друге. Також помалярено все під фініш. Ось такий чудовий переход плавний зробили. Як там плінтус прибивати і підлогу ложити?